Всім привіт і прошу в мій світ! Це відео для тих, хто хоче вирощувати виноград у себе на ділянці. Ці п'ять золотих правил, які треба виконувати на винограднику після цвітіння в стадії горошини, щоб мати гарний врожай. Перше правило. На пагоні має бути щонайменше чотирнадцять-шістнадцять гарно розвинених листків із довжиною лози близько двох метрів. Обламувати усі пасинки, чим раніше, тим краще. Така кількість листків здатна прокормити одну нормально розвинену грону на пагоні. Пасинки я видаляю майже усі, тому що вони дуже загущують кущ і провокують хвороби, особливо в несприятливі погодні умови. Я пробував і залишати, але мені не сподобалось. Краще основним листкам дати освітлення, простір, провітряння. Це мій власний досвід і порада. Друге правило – це чеканка. Коли пагін доріс до двох метрів і більше, треба обламувати верхівку пагона, щоб направити поживні речовини не в ріст, а в грону. Покращити її визрівання. Ідеальним варіантом буде, коли всі пагони будуть однакової довжини і товщини. Значить, кущ розвивається добре. Також показником, що треба робити чеканку, може слугувати випрямлення коронки, тобто верхівки пагона. Але це не завжди. Третє правило – це слідкувати за хворобами. Особливо в дощову, холодну і спекотну погоду. Є дві найбільш розповсюджені хвороби, запам'ятайте, мільдью і оїдіум. Ось це листок вражений мільдью. Зверху листка наче маслянисте світло-зелене п'ятно, а знизу посипано мукою спори грибка. Далі в цьому місці буде дирка, наче пропалена через лінзу, а цей наліт сірий чи білий на ягодах. Оїдіум – ще шкідливіша зараза. Далі ці ягоди лопаються, заражають, інфікують сусідні ягоди. Дуже швидко, особливо в спекотну погоду. Що робити? По-перше, зібрати максимально вражені ягоди, які побачите, і це сигнал, що потрібно робити обробку. Вже без обробок ніяк. Хочете ви чи не хочете, а три обов'язкові. Перша – три-п'ять листків, друга – перед цвітінням, третя – після цвітіння. А далі наглядати особливо за ягодами і молодими листями. Покажу, якими препаратами користуюсь я. Мені подобаються контактно-системні Шавіт F і Хорус. Це мої рятівники. Найкращі по об'єму і сразу від мільдью і оїдіума. Ридоміл Голд і Тіовіт Джет. Так, підтримувати контактні. А Фітал дуже дієвий, але вже системний. Але вибір зараз дуже великий. Топази, скори, колоїдна сірка і так далі. На ваш вибір і гаманець. Але дуже важливо не тільки препарати, а як оприскувати і коли.
Основне правило – це зробити туман, але щоб не капало з листка. Листок був мокрий зверху і знизу. Ось чому я намагаюся пагони розташовувати п'ятнадцять-двадцять сантиметрів один від одного. Грони обробляємо також, і бажано, щоб не було доща в цей день і безвітряна погода, щоб препарати попрацювали і добре впиталися в листову базу. А якщо поруч ростуть інші культури, обов'язково накривайте плівкою, щоб не потрапив препарат. При такому розташуванні добре видно хвороби, освітлюваність і обробка кожного листка сто відсотків. Все як на долоні. Кожний листок працює на повну. Як тільки ви зробите чеканку, обламаєте верхівки пагона, дуже підуть в ріст пасинки, особливо на верхівці і на горизонтальній шпалері. Їх треба один раз в п'ять днів приблизно видаляти всі точки росту, хай все йде в грону. Четверте правило – ми видаляємо старі листя нижче грони і напроти її. Вони внизу майже не працюють, а поживні речовини на себе тянуть. Працюють на грону лише листя, яке на верхівці і всередині, молоді, які гарно освітлюються сонцем. Грона потім гарно провітрюється, а листя, що зверху, закриває її від опіків.
Листя не розкидуємо і збираємо зразу у відро. Якщо воно інфіковане хворобою, тоді спалюємо, а якщо ні, тоді в компостник. Ось так виглядають кущі Лори, Плевена, Аркадії, Преображення після чеканки, обламування пасинків і нижніх листків. І якщо немає дощів, бажано саме в стадії горошини зробити полив, поєднаний з підкормкою. Одне відро попілу на сто літрів води. Настояти приблизно три дні і полити водяною витяжкою один до одного чи один к двом з водою, саме для кращого визрівання грон, калій, магній і фосфор. Ось чотири правила зроблені. А як же п'яте? А п'яте правило саме болюче особисто для мене. Але без його ніяк. Це нормування гронами, видалення зайвих грон. Вони можуть бути ідеальними, красивими, але їх потрібно видалити, щоб ті, що залишаться, були визрівшими, солодкими, великими і, звичайно, смачними. Ось дві грони, але між ними прийдеться робити вибір. Але нижня грона, якщо на пагіну їх дві, в пріоритеті. Скільки залишити грон на кущу чи на пагоні, залежить від багатьох чинників. Освітленість куща, скільки кущ отримує сонця в день, який рік, погодні умови, яке літо, хворіє кущ чи ні, сильно чи слабо росте, чи вистачає поживних речовин, агротехніка, підживлення, вчасні зелені операції. Тільки з досвідом, глянувши на кущ, ви зрозумієте, тим і цікаво виноградарство. Треба постійно думати, як правильно зробити, щоб отримати гарний і смачний виноград. Я вже десять років вирощую і далі навчаюсь, але одне з загальних правил – на одному пагоні одна грона. Якщо це стосується столового винограду з середніми гронами п'ятсот-шістсот грам до кілограма. Якщо це крупні грона, як Аркадія чи Преображення, то навіть через один пагін. Один з гроною, а другий пустий, без грони. І так далі. Але це загальні правила. Я дивлюсь загалом на кущ і враховую всі фактори, які я привів раніше. Я можу на одному пагоні залишити навіть дві грони, тому що пагін гарний і він витягне. А дві сусідні ніякі, удалити. Ось візьмемо, наприклад, Аркадію. Спочатку видаляємо зайву грону з пагона. Удалили. Далі проходимо і дивимось, де пагін маленький чи тонкий. А є грона, видаляємо. Залишаємо тільки найкращі.
Бонусне правило. Краще не догрузити кущ, ніж перегрузити, особливо коли кущі молоді. І головне в цій справі не поспішати. Також застосовую техніку проріджування і видалення частин грона, якщо є горошиння чи пошкодження. Це вирізання чи видалення маленьких недоразвитих ягід. Цю техніку в цьому році я застосовував на Лорі і частково на Аркадії, а на Плевені всі ягоди і грони приблизно однакові. Висновок нормування для Аркадії – двадцять п'ять паганів на кущу і шістнадцять грон залишив. Вона трошки у затінку, менше сонячного світла, крупний сорт винограду, трошки підхватила оїдіум, тому стільки і грон. Може, навіть іще деякі удалю. Буду дивитись. Висновок по Плевену – двадцять сім пагонів, тридцять грон. Висновок по Лорі – двадцять п'ять пагонів, двадцять п'ять грон, де деякі пагони по дві грони, а деякі зовсім пусті. Сподіваюсь, ці п'ять порад допоможуть вам у вирощуванні цієї дивовижної ягоди. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і напишіть будь-який коментар. А далі обов'язково буде.